Аксьонова Діана, дванадцять років. Вірш "Я українець, є у мене право". Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор, золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право мати знаю про тих, кого героями вважаю, що людство рятувало від руїни синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву, і дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.